Емоції – досвід всього тіла, що включає почуття, думки та тілесні відчуття. Позитивні емоції є невід'ємною частиною нашого досвіду як людей. Вони не просто роблять наше життя приємнішим і барвистішим, але і відіграють ключову роль в нашому психологічному та фізичному добробуті. Ці емоції стають справжніми маяками у світі наших переживань, вказуючи на те, що ми робимо правильно, що нас зворушує і до чого ми прагнемо. Як позитивні емоції формують наше життя, щастя та здоров'я. Основні позитивні емоції. Радість – це емоція, яка відображає високий рівень задоволення та приємності від певного досвіду або події. Щастя – це більш загальний стан задоволення життям і відчуття добробуту. Воно може бути результатом низки позитивних емоцій і відчуттів, а також може мати довготривалу природу. Натхнення – це відчуття захоплення та піднесеності, яке може виникати під впливом великих ідей, мистецтва, природи або дій інших людей. Воно надихає нас діяти, творити та рухатися вперед. Гордість – це позитивне відчуття, пов'язане з власними досягненнями або досягненнями тих, кого ми цінуємо. Гордість може стимулювати нас до подальших звершень та служити підтвердженням нашого внеску в суспільство. Вдячність – це відчуття є відгуком на отриману доброту або підтримку. Це визнання того, що хтось зробив щось для вас, часто ціною особистого зусилля. Співчуття – це здатність відчувати та розділяти емоції іншої особи, намагаючись зрозуміти її почуття. Надія – це оптимістичне очікування чи бажання стосовно майбутнього або досягнення певного результату. Надія може бути джерелом сили у складних ситуаціях, допомагаючи людині долати перешкоди та залишатися мотивованим. Історичний контекст. Позитивні емоції завжди були предметом зацікавленості людства. Проте їх систематичне вивчення з наукової точки зору розпочалося відносно недавно. Однак у двадцятому столітті з розвитком позитивної психології завдяки таким науковцям, як Мартін Селігман, почалося активне вивчення позитивних емоцій, їх природи, функцій та впливу на людину. Вплив позитивних емоцій на філософію і культуру людства. В історії філософії поняття щастя та добробуту завжди були в центрі уваги. Від античних грецьких філософів, таких як Аристотель, який розглядав щастя як діяльність душі відповідно до її найкращої версії, до сучасних мислителів позитивні емоції вважалися ключем до добробуту і гармонійного життя. В культурному контексті позитивні емоції завжди були джерелом натхнення для митців, музикантів та письменників. Вони стали основою для безлічі шедеврів мистецтва, літератури та музики, відображаючи універсальні почуття щастя, радості та кохання, які є спільними для всіх нас. Як позитивні емоції впливають на фізичне здоров'я? Імунітет. Регулярне переживання позитивних емоцій пов'язане з підвищенням імунної відповіді організму.
Люди, які частіше відчувають радість, оптимізм та задоволення, мають вищий рівень антитіл в крові. Серцево-судинна система. Позитивні емоції можуть допомагати знижувати кров'яний тиск, зменшувати ризик розвитку серцевих захворювань та зміцнювати серцево-судинну систему в цілому. Довголіття. Деякі дослідження показали, що люди з позитивним ставленням до життя живуть довше. Причина цьому – комплексний вплив позитивних емоцій на різні аспекти здоров'я, від імунітету до стресової реакції. Обійми можуть навіть зменшити відчуття болю. За можливості проявляйте свої почуття з допомогою дотиків. Доведено, що звичайний дотик може зменшити відчуття виключення та покращити настрій. Практичні поради для збільшення позитивних емоцій. Ось кілька практичних порад, як ви можете підтримувати та посилювати свої позитивні емоції у повсякденному житті. Техніки релаксації та медитації. Важливість соціальних зв'язків та позитивних стосунків. Здоровий спосіб життя та активність. Значення хобі, творчості та саморозвитку. Застереження щодо надмірного прагнення до позитивних емоцій. Прагнення відчувати позитивні емоції – це природне бажання людини. Однак слід розуміти, що безупинна погоня за позитивністю може мати і свої тіньові сторони. Для збереження психічного здоров'я важливо зберігати реалістичний підхід до власних емоцій, намагатися розуміти їх причини і давати собі дозвіл відчувати весь спектр емоцій від радості до смутку. Намагання завжди залишатися позитивним без реальних підстав може виснажити вас і зашкодити нашому психічному добробуту. Важливість позитивних емоцій під час війни. Війна є однією з найбільших травм для людини і суспільства в цілому. Під час війни люди переживають втрату, страждання, розлучення з рідними та безперервний стрес. В таких умовах позитивні емоції можуть виступати як лікувальний механізм, який допомагає знижувати негативний вплив війни на психіку. Почуття вини за розваги в тилу. Часто ті, хто залишаються в тилу, можуть відчувати вину за те, що отримують задоволення від життя, коли інші страждають на лінії фронту. Однак важливо розуміти, оточуючи себе позитивними емоціями, люди забезпечують себе ресурсами для допомоги іншим. Моральна підтримка, благодійність, волонтерство – всі ці дії виникають з внутрішньої енергії та психологічного комфорту. Збереження психічного здоров'я для подальшого розвитку нації. Після завершення війни відновлення країни починається з відновлення психіки її громадян.
Позитивні емоції допомагають людям впоратися з посттравматичним стресовим розладом, депресією та іншими психічними розладами. Здорова психіка є основою для відновлення економіки, соціальних зв'язків та культури. В умовах війни позитивні емоції стають не просто приємними моментами, а важливим інструментом виживання. Вони допомагають людям зберегти спроможність до співчуття, віри в майбутнє та готовності допомагати один одному. Висновки. Позитивні емоції відіграють ключову роль у нашому житті, сприяючи фізичному та психічному здоров'ю, підсилюючи соціальні зв'язки та допомагаючи нам знаходити натхнення. Вони викликають у нас відчуття щастя, радості, гордості та багато інших позитивних відчуттів. Однак, доки ми прагнемо до позитивних емоцій, важливо пам'ятати про реалістичний підхід до життя. Життя – це сукупність яскравих моментів і викликів, і обидві сторони мають свою цінність. Переважання на одній зі сторін, особливо при ігноруванні реальності, може призвести до психологічних проблем. Щоб дійсно насолоджуватися життям і вести здоровий спосіб життя, необхідно приймати як позитивні, так і негативні емоції. Вони є частиною нашого досвіду, і лише шляхом їх прийняття ми можемо досягти внутрішньої гармонії та щасливого життя.